Сьогодні зі мною ось у такому хаосі будемо розпаковувати мою, мій пакуночок з Ікеї, будемо збирати те, що там є, і поговоримо про, на тему, дуже, до речі, до теми підходить <laughs> бекграунд, поговоримо про чому українці їдуть з Німеччини. Давайте поговоримо на цю тему. Так, трохи відсунусь, щоб вам було видно і пакуночок. Тут, до речі, дуже підходить е, цей бекграунд. Це в мене така е, комната, де я не живу, такий склад. В мене зараз новий стіл, може десь поставляю, а це старий стіл, і тут ще речі, які треба ось, в принципі, в цьому пакуночку будуть ті речі, які мені потрібні для організації мого простору на новому столі. Так ось, цей бекграунд чому підходить? Тому що, ви знаєте, нове життя в новій країні – це як ось, <laughs> який, який, якийсь безлад. Тобто ти не знаєш, що робити, куди йти, чим займатись, до кого звернутись, ти не знаєш ніякі закони, правила, десь щось робиш навмання. І, в принципі, це одна з перших причин, чому українці їдуть е, з Німеччини, тому що ти не знаєш, як тут все влаштовано. Ти не знаєш законів. Е, Це досить складно, тому що ти не знаєш, де тебе можуть, не знаю, можуть обманути, де ти не знаєш, де твої права починаються, де закінчуються. І, до речі, оце я хочу сказати, це навіть ще один додатковий пункт, це те, що в багатьох організаціях, де українцям надають допомогу, працюють росіяни. Перекладачами, самим, самими операторами, це працівники не тільки як перекладачі, а які вам надають якусь послугу, тут теж росіяни. Тому що, ну, чомусь німці вирішили, ну, в принципі, це і правда, що українці багато людей знають російську мову, тому ось знайшли тут росіян, які допомагають українцям. У мене тут дві коробочки такі. Це е, скатертина. Ось така скатертина, ось такі дві коробочки. Зараз це будемо збирати. Ще така коробочка. І це для організації документів.
Е, так ось, ці росіяни, я тут паралельно ще знімаю. Е, ці росіяни не завжди хочуть прям надавати прям стовідсотково правильну інформацію, яка є на, на, насправді. Наприклад, я на своєму досвіді стикалася, коли, е, коли чоловік і дружина, один із, з подружжя працює, е, і інший з подружжя хотів, хотів влаштуватися на курси німецької мови, пішов у міграційну службу і е, так, інструкція, і каже, я хочу на курси, а йому в міграційній службі кажуть, які курси, вам це не дозволено, у вас е, чоловік працює, типу, оплачуєте зі свого, своєї кишені. І це каже ось ці росіяни. росіяни. Хоча, згідно з законом, е, усім, хто тут живе по двадцять четвертому параграфу, е, по закону Азюль, тобто тимчасово прихищені особи, мають право е, на курси. І це не, не одиничні випадки, коли росіяни якось заважають тут життю українців. Ось це один із, ось це один із пунктів. Ось це вже одну коробочку зібрала. Е, ого, в мене, блін, я більше заказала, ніж я хотіла. Ну, ладно. Ем, із цього ще одразу поговоримо, з цього ж пункту. Е, тут, з цього ж пункту про спілкування з цими усіма органами тут е, дуже жахлива бюрократія. Що це означає? Е, це коли ти йдеш кудись, тобі потрібно нести без, без перебільшення, тобі потрібно нести всі, усі свої документи. Тобто тобі потрібна бумажка на бумажці, яка підтверджує іншу бумажку, і це все тобі потрібно нести. І ще один із е, підтвердження бюрократії, що тут дуже довго щось робиться. Наприклад, оформити банківську карту, це вам десь два-три тижні треба. Не знаю, отримати Що отримати? Підключити електрич... електрику в квартиру вам е, потрібно, ну, теж десь два тижні. Підключити інтернет в квартиру три тижні. Ось це дуже довго, тому що одна людина приймає заявку, інша людина обробляє вашу заявку, третя людина приходить, просто перевіряє, чи працює у вас розетка, куди ви будете втикати роутер. Четверта людина прийде, втикне вам роутер. Я не шуткую, це воно так і є. І це теж, ну, якось напрягає. Я спочатку теж дуже хвилювалася, у нас в Україні дуже швидко все вирішується, і я хвилювалася, що я не встигну то туди, то сюди. І це такий стрес, але потім ти вчишся просто чекати. Е, починаєш входити в цей ритм, е, типу, я не буду за це переживати, ну, зроблять, так зроблять, не зроблять, так не зроблять. Е, це, через це я вже один раз заплатила штраф, це було за один проїзний, і ось мені <laughs> нещодавно прийшов ще інший штраф, тому що я забула перепідв'язати картку нову на абонент, на мою підписку на проїзний. Ще один штраф заплатила, але то таке, ну так, да, неприємно, але ти вчишся на цьому, не треба цього боятися. Далі, у мене тут є нотатки. Далі наступний пункт – це незнання німецької мови. Так, у великих містах, наприклад, у Берліні ти можеш, або у Лейпцигу, тут найближче до мене велике, велике місто, ти можеш спілкуватися спокійно, ну не спокійно, але дуже багато людей на початку йшло на поступки з українцями, і якщо вони володіли англійською мовою, то можна було спілкуватися англійською мовою. Але то не всі так, чесно кажучи. Наприклад, в моєму місті, де я живу, це маленьке місто, тут принципово всі спілкуються на німецькій мові. Тому це такий, ем, ну, наприклад, ось приїжджали батьки, і їм дуже складно було морально, тому що вони не можуть просто там навіть привітатися із сусідами, тому що треба або спитати, як сусіда справи, тому що тобі треба знати німецьку мову. І це ем, є також однією з великих причин, чому українці тут не затримуються, повертаються в Україну або їдуть до інших країн, тому що ти не можеш вільно спілкуватися з людьми, і це таке як якась, якась перешкода, Ну, ти не можеш комунікувати, особливо, якщо ти комунікативна людина і тобі треба спілкуватися з людьми, ти ж не будеш... Ну, з українцями спілкуватися то класно. У вас багато спільних інтересів, але якщо ти в новій країні, то в ідеалі краще спілкуватися з носіями мови, да? А тобі треба вивчити німецьку. Німецька не така, що ж, не така вже і легка мова, хоча українська, порівняно з німецькою, складніша для іноземців. І ось вам треба вчити німецьку мову, і це теж є однією з причин, чому українці їдуть. Так, ми вже три, три склали. А третій пункт – це житло. На початку повномасштабного вторгнення, коли українці тільки почали приїжджати до Німеччини, тут дуже багато самих, самих німців волонтерили, волонтерили і надавали житло. Їм навіть держава деякі там, ем, коли ти волонтериш взагалі, і в тебе є якесь підтвердження цього, ти можеш із податків повернути деяку суму. І, але ж все одно люди в тебе, в тебе в хаті чужі люди живуть. Ну, деякі німці допомагали українцям, надавали там їм своє якесь житло, допомагали з пошуком нового житла. Наприклад, я не знайшла житло через е, агенцію, яку мені допомогли знайти німці. Я з котом, не всі орендодавці хочуть давати, здавати житло з тваринами, але мені повезло, мене, мені здали квартиру з котом. І в нас на той момент було троє людей і кіт, і ми жили в трьохкімнатній квартирі. Я рахую, що нам повезло. Зараз ситуація з житлом складніша. Знайти житло складніше. Хоча в, нашу, в нашому місті дуже багато соціального житла, особливо від цієї агенції. Ця агенція займається якраз соціальним житлом, і, ну, відносно соціальним житлом, тому що воно прям, ну, дороге вже стало. А, а якщо ти шукаєш житло у приватних людей, то це дорожче. Дорожче, довше, і не всі орендодавці хочуть здавати квартиру українцям, тому що ніхто не знає, коли закінчиться війна. І якщо вона закінчиться через три місяці, а німці люблять, полюбляють здавати квартири на довгий срок, тому німці не хочуть здавати українцям, тому що, а якщо вон, людина зараз поїде додому, йому знову треба шукати орендодавця, ну, якби, о, тому і німці не люблять українців в цьому плані, як найм, найменців, Ті, хто орендують житло. Ось. В принципі, це мої головні пункти, чому українці повертаються. Якщо у вас є е, свої якісь кейси, свої історії, е, поділіться зі мною у коментарях, мені також це е, буде цікаво. Щодо мого досвіду життя у новій країні, чесно кажучи, я не літала прямо в у якихось хмарах і не вважала, що життя в новій країні буде легким. І я розуміла, що тут доведеться вчити нову мову, хоча я володію англійською, я можу спілкуватись нормально англійською. Я не, не думала, що там, щас я приїду, буду спілкуватися англійською, вони що, англійську не розуміють. Вони розуміють, вони тут і російську розуміють в цьому регіоні, де я живу. Я живу в Саксонія-Анхальт. Але ж це не означає, що все так має бути. У них є своя мова, і вони, і вони хочуть, щоб з ними розмовляли їхньою мовою. Цьому нам треба повчитися в них. Також в новій країні, ось, наприклад, у Німеччині, ти, знімаючи нову квартиру, ти отримуєш повністю пусте, пусте приміщення. Ще в Баварії, я вже зараз дивлюся оголошення, ще можуть бути там якісь кухні, але, в принципі, у більшості випадків навіть кухні нема, навіть е, лампочок нема на, на стелі. Щось не, не, не так сунуло. Тому ось це все налагодити, це е, потребує дуже багатьох зусиль і, ну, кому це подобається, кому ні. Мені, наприклад, подобається організувати. У мене, в принципі, в Україні не було прям такого якогось свого місця, куди б я хотіла повернутися. Так, в мене там є батьки, в мене є будинок, але в мене, ну, нема таких якихось теп, теплих надій, за чим я дуже сумую. А, ні, все, вірно. Ні, ні. Тому, може, мені в цьому плані і легше організовувати своє нове життя у новій країні. Зараз я доскладаю, будемо вже упаковувати потім усі коробки о, речі. Я скоро повернусь.
Це мій робочий простір. Тут я працюю, займаюсь. Це мій новий стіл. Як бачите, тут відкрите збереження, тому мені потрібні були ці коробочки. Зараз поскладую трохи те, що вийшло. Так. Ще тут, звісно, треба допрацювати. Ще от залишаються деякі речі, там лежить білий провід, мені не дуже подобається, але вже трошки краще. У мене ще тут зверху іноді лежить кіт і чорний стол. Дуже багато, бачите, <laughs> це все кіт і сліди залишаються, такі, якщо коврик потрібен. Але ось таке місце я собі організувала. Дякую, що сьогодні були зі мною, провели зі мною час. Жду ваші коментарі на тему, яку ми сьогодні з вами обговорювали. І до зустрічі у наступних відео. Пока!